Більше 7 років протікає дах у помешканні рівнянки Валентини Миколаївни. На стінах та стелі пліснява та грибок.
У мене всі двері просто всі в потьоках, у мене тут калюжі були. Оце от вся комната теж в цьому грибку, ми ж постійно тут. Кухня теж в итоге зверталась в санепідемстанцію, зверталась до Хомка, зверталась в ЖЕК, понятне діло. Тобто скрізь, куди могла, в управління теж зверталась, житлово-комунальне управління теж зверталася. Ну, як кажуть, стукалася, стукалася, кончилося тим, що прийшли чисто символічно, полатали кришу в декількох місцях, і то навіть не всіх, тому що там затікає у нас. Ну, то есть трошечки щось підлатали, як би видимость таку зробили, і на цьому все. Після того я теж підходила до начальника, просила, кажу, ну прийдіть, подивіться, те, що ви не латали, все воно, ну, безрезультатно, тому що криша тече. Ну, просто мене вже ніхто не слухав, не, ну, ігнорують і все.
На даху будинку чітко видно, дах таки латали шматками рубероїду, однак після себе комунальники залишили купи сміття. А над балконом Валентини Миколаївни рубероїдного покриття взагалі немає. Сирість та грибок не просто докучає мешканцям квартири, а й суттєво впливає на здоров'я та життя трирічної онуки рівнянки.
Завдяки цьому грибку в мене почались хвороби з внучкою. Я бабушка-опікун, бо у нас від внучки відмовилися батьки. От, дуже серйозна хвороба. У нас в Рівному таке навіть не лікується. Тобто проблеми з дихальними шляхами. Тобто цей грибок, звісно, впливає. Впливає на кого? На самого меншого. От, вона, дитина почала задихатися. От, і ми тепер постійно оперуємося.
Дитина вже перенесла 26 операцій. Що 2 тижні діагноз папіломатоз гортані та рубцевий стеноз змушує бабусю з онукою їздити до Києва у лікарню. Тож жінка фізично не має часу, аби знову оббивати пороги комунальників. До того ж, потрапити додому жінці з хворою дитиною на руках не так вже й просто. У під'їзді вже понад 10 років не працює ліфт.
Не допомогти цій хворій дитині – це буде просто злочин. Те, як ми відносимося до найменш захищених верств населення, якраз і характеризує, яке ми суспільство взагалі. Ми обов'язково будемо звертатися і до міського голови, і до управління ЖКГ. Це якраз той показовий випадок, який ні в якому разі не можна залишити. Ні в якому. Цим людям треба допомогти і крапка. Якщо знов ця проблема буде розбиватися об стіну того, що нема фінансів, нема грошей в бюджеті, то ми можемо взяти на себе повністю весь процес збору коштів і необхідну суму для того, щоб допомогти цим людям, ми готові зібрати. Ми готові допомогти міській раді вирішити це питання.